60 місяців тому розпускались бруньки у квітні. Я дивилась у твої очі, загадкові, сіро-блакитні. 48 бентежних днів, де початок і кінець перетнулись. Моїм серцем ти не володів, та вуста до душі доторкнулись. 36 нерозгаданих снів, де я жодного не додивилась. Тоді Всесвіт мені транслював, що весна назавжди загубилась. Якось 24 години все змінили і не повернули. Твої очі сіро-блакитні у мої більш не зазирнули. На 12 хвилин учора я згадала бруньки квітневі, присмак спогадів задурманив невагомі хмарки на небі.